Дуже важка гра. Готувалися, знали, що суперник буде дуже сильним, багато збірниць, багато опитних гравчинь, тому добре готувалися. По, по самої грі раді за дівчат, дуже гарно двигались по полю, дуже гарно, дуже гарно держали зони, дуже компактно грали з гарними емоціями. Тому, граючи проти такої команди, як «Металіст», в десятьох змогли здобути нічийний результат. Тому ми задоволені і результатом, і грою наших дівчат.
Ну, тривога, ви знаєте, що це не саме важке в футболі і вообще, ну, как бы в жизни, да. Важче там напередку, і благодарний, і подяка, велика подяка З С У, нашим хлопцям і дівчатам, котрі на передки, вот там, вот там важче. Да, можно говорить о том, что там э, долго готовились к игре, может быть, перегорели, но то, что знали, как Кривбас играет, знали, что сзади большая плотность в обороне, в пять защитников играют, и швидкие контратаки. И показывали, рассказывали, но, к, к сожалению, мы еще не вышли в раздевалки, уже пропустили. Далее чуть взяли игру под контроль, перестроились, но, к сожалению, не, см- не смогли реализовать те моменты, которые у нас были.
Ми грали всю гру від оборони, тим паче, що в десятьох. Гра була важка, ми багато терпіли, багато грали від... Та майже постійно грали від оборони, намагалися вийти в контратаки швидкі, що нам вдалося в першому таймі. І потім вже в другому, коли ми грали в меншості, більше навіть від оборони, лише захист, захист на збереження рахунку, тим паче, що ми вели, але суперники зрівняли рахунок, і тому поки нічия. Взагалі не беру до уваги те, що багато гравчинь з нашого екс-гравчинь нашого клубу. Важливо забивати в кожному матчі, тим паче проти такого сильного суперника, як «Металіст», який е, бореться за вищі місця. І тому так, я щаслива, що нам вдалося забити, і щаслива, що ми сьогодні зіграли в нічию.